Колись кожен гравець чекав на сюжетну гру як на новий сезон улюбленого серіалу. Mass Effect, BioShock, Відьмак. Це не просто ігри, а цілі світи, де ти не просто стріляв, а проживав історію. Та з роками щось зламалось. Все частіше нова гра – це онлайн, магазин, рівні та скіни. А де сценаристи, де персонажі, в яких ми вірили? Давай розберемось, чому великі історії в іграх зникають. Головна зміна – це модель Free-to-Play плюс Live Service. У Fortnite, Warzone, Apex Legends немає сюжетів, які варто запам'ятати. І це не баг, це фіча. Історію замінили сезонні івенти, де сюжет подають через скіни та комікси. Розробникам просто невигідно писати сценарій, якщо дев'яносто відсотків гравців одразу скіпають кат-сцени. Сюжетна гра – це одноразова покупка, а онлайн – це постійне джерело прибутку. The Last of Us заробила в моменті, але не генерує дохід щомісяця. Genshin Impact або FIFA Ultimate Team приносять мільйони щодня без жодного глибокого наративу. Тож навіщо створювати драму і конфлікт, коли можна продати золотий костюм героя за двадцять доларів? Сучасна молодь часто не проходить сюжетні ігри до кінця. TikTok формат сформував дуже короткий фокус уваги. Показуй відразу найцікавіше, не змушуй чекати. Гравці хочуть залетіти, постріляти та вийти. А як же ж висидіти сто годин геймплея у Red Dead Redemption два, щоб відчути драму життя Артура Моргана? Сюжет вимагає терпіння, а терпіння зараз – це дуже велика рідкість. Грати в сюжет – це ризик, але робити сюжет – ще більший ризик. Розробники витрачають роки на сценарій, і якщо гра не зайде, усе марно. Приклад. Forspoken – новий всесвіт, нова героїня, купа катсцен. Але вийшло сиро, і гра провалилась. У відповідь студії роблять висновок: не варто вкладатись у сюжет, гравцям це не потрібно. І ми втрачаємо ще одну спробу отримати щось нове та дійсно цікаве. Багато крутих авторів пішли або їх звільнили. Бюджети ріжуться, дедлайни тиснуть, креатив душиться. Сценаристів наймають на пару місяців чисто підкатати діалоги, а не створити всесвіт. Порівняй: третій Відьмак, квест Кривавий Барон, ти його запам'ятав на все життя. Assassin Mirage взагалі важко згадати хоч одну емоційну сцену, тому що там не було людей, які просто могли б її створити. Сюжет – це ризик, особливо якщо він торкається реальних тем – війна, суспільство, психологія. Компанії бояться скандалів, бояться реакцій, бояться культурної війни. Тому історії стають безликими, у героя може бути естетика, скіл, але немає душі. Нікого не образили і ніхто нічого не запам'ятав. В теперішній час легше зробити ремейк. Нову історію важко продати, стару – легко. Dead Space ремейк, Resident Evil чотири ремейк – всі отримали тепло. Бо це перевірена формула, ризик мінімальний. Але скільки ще ми будемо переїдати старе? Де нові всесвіти, як, наприклад, Mass Effect у дві тисячі сьомому році? Сюжет деградує навіть у відомих серіях. Far Cry три – справжня психоделічна драма про втрату себе. Far Cry шість – революція без емоцій, псевдополітика, але нічого не сказано. Assassin два – подорож дорослішання Еціо. Вальгала – сто годин геймплею без кульмінації. Серії довгі, бюджети великі, а сенсу все менше. Деякі студії досі тримають високу планку. God of War Ragnarok, Plague Tale Requiem, Baldur's Gate три.
Але це радше випадковості, ніж тенденція, і часто це незалежні студії або останні бастіони старої школи. Сюжет – це те, що робить гру людяною. Він додає сенсу кожному пострілу, кожному вибору, бо саме він перетворює гру на історію, яку згадуєш через п'ятнадцять років. Без сюжету ти просто натискаєш кнопки. Хороші сюжетні ігри не померли, але їх все менше, і якщо ми не будемо підтримувати їх, вони зникнуть остаточно. Бо в компанії немає душі, душа – це гравці. Якщо ми хочемо більше відьмаків та The Last of Us, а не шутерів з донатом, треба голосувати гаманцем. Підпишись, якщо ти теж пам'ятаєш, як ридав під фінал Red Dead Redemption два. І подякуй З С У, вони воюють, щоб ми могли грати і записувати такі відео.